Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, ну що ж, ми зараз розпочинаємо. Вже традиція у нас така, а традиція називається «Чоловіча кухня на кухні сніданку». Сьогодні приготуємо смачний, поживний, цікавий, з доступних інгредієнтів хрумкий сендвіч, який називається крок-месьє. Ну, крок, здавалося б, якийсь поштовх кудись. А до чого тут мсьє? А ще крок-мадам є, трошки пізніше розкажемо. Коротше, ми концентруємося на назві крок-месьє. Смачний, поживний одночасно готується з певними нюансами. От зараз бачите на своїх екранах, дивіться, яка смакота. От просто той сир, щоб отак розтікався в роті, щоб вже починалося. Друзі, дивіться, що я спочатку почав робити. Соус. Соус бешамель, традиційний такий французький соус, куди його ці французи не додають той соус. Але він робиться дуже просто. Вершкове масло вам потрібно, борошно, і що у нас іще має бути? Борошно і гірчиця. Дивіться, спочатку я що зробив? Ось, о, подиви, сотенечку. У нас соус бешамель. Спочатку взяв, розтопив вершкове масло. Після цього я додав борошна і перемішував, перемішував, перемішував. Додав молока, побачив, як воно починає загущуватися. А от тепер сюди в соус бешамель, щоб він набув такого приємного відчутного смаку. Зараз, до речі, сендвіч на ваших екранах, його рецепт. Щоб набув він смаку, я додам саме цей соус бешамель, який є одним з найпопулярніших соусів у світі. І він робить страви м'якими і ніжними. І от в цей соус бешамель я маю додати сюди гірчиці. От саме вона нам дозволить цей смак взяти і сформувати. Фактично сформувати смак самої страви. Так, зараз, секундочку. Ось так. Сюди трошечки. От бачите, у мене зернятками виходить. Зернятками. Опа. Так. Сюди трошечки і перемішую все. Перемішав. Дивіться. Дивіться. От бачите, от така консистенція має бути соусу бешамель. Це така фактично, знаєте, намазка, яка, наприклад, ваш сухий хлібчик зробить ніжним. Просто треба намастити, перемішати. До речі, і заправка до салатів різних може бути. Як я таке експериментував у себе на кухні, в принципі, виходить непогано. Так, друзі, ну що ж, тепер дивіться, що я маю зробити. Далі я продовжую перемішувати, але маю сказати, що попри всі складнощі, заводи з виробництва продуктів працюють дійсно заради забезпечення населення та підтримки економіки, а при відключенні електрики великі виробництва мають промислові генератори заради нашої продовольчої безпеки. Це всі ми розуміємо. Тепер я беру наш підсушений трошечки хлібчик. Хлібчик такий тостовий, але я попросив, щоб у нас хлібчик був максимально корисний тостовий, з висівками. І тут трошечки насіння льону є. Так, дивіться, далі у нас є шинка і сир.
Що ж ви таке запакували? Ну, запакувати треба, тому що воно іноді обвітрюється, щоб воно, якщо довго чекає своєї черги. Так, дивіться, друзі, я беру, намащую соусом бешамель спочатку таку основку. Так. Так, опа, опа, опа. Люсь, ти зараз зверху я викладаю сир і шинку, а ти розкажи більше, бешамель, що ж воно таке і з чим його ще можна з'їсти, да.
Так. Бешамель чи крок-месьє?
Ну, про бешамель, я думаю, я вже достатньо розказав вже більше історії.
Бешамель ти розказав. Це дуже популярна
Я вже не хотів, не, давайте не будемо занурюватися в історію соусу бешамель. Краще зануримося ось цю страву, цей бутерброд, який називається крок-месьє.
крок-месьє. Отже, а там історія.
А там історія.
Це страва французької кухні, як ми вже зрозуміли, неодноразово потрапляла до рейтингів найвишуканіших і найсмачніших бутербродів в усьому світі, на хвилиночку. Ну і вперше, треба зазначити, крок-месьє з'явився у Франції в 1910 році в паризькому кафе на бульварі Капуцинок. Ну а через 9 років французький письменник Марсель Пруст увічнив такий сендвіч у своїй книзі «У затінку дівчат квіток». Ну і точне походження назви страви, на жаль, невідоме, але швидше за все крок-месьє утворився від французького дієслова, я не знаю, як французькою кроко, не знаю, не буду повторювати, але в перекладі хрустіти. Ну і звернення, звичайно, месьє. Ну і сьогодні у французьких кав'ярнях, треба зазначити, крок-месьє не менш популярний, ніж батон чи навіть круасан.
У тебе такий французький прононс?
Не дуже виходить.
Мала, ну я тобі скажу, у тебе велике французьке майбутнє, якщо ухвалиш для себе таке рішення.
Прононсьє.
Так, дивіться, друзі, я отут збовтав трошечки яєць. Мсьє має бути з яйцями. Хоча та з іншого боку, там велике значення має бути <laughs> там мадам з яйцями. Трошечки пізніше я тобі попрошу нас зануритися, да, зануритися в цю історію, тому що крок-месьє і крок мадам, це виявляється, як і в житті трошечки різні речі.
Чекай, мадам? Ні, там месьє. Різні. Але тут про месьє. Хрустіти месьє. Так.
Хрустіти.
Хрустіть месьє.
Дивіться, хлібчик трошечки перед тим можна було його трошки підсушити на пательні. Так, дивіться, от бачите, а це ще не один. Зверху я знову соусом бешамель ось так от роблю. Дивіться, ось так от.
Угу.
Намащу і так ідете подвійний, зроблю його. Подвійним, подвійним.
Боже мій, прям.
Ось так от, подиви, ось так от. І зверху зараз ми вже майже фіналимо, практично фіналимо.
Ой, ти що, його тройного робиш?
Дивіться, ось так. Да, Люся, бо от, повір мені, Люся, ти вже не таке куштувала, влізе все, що я тобі запропоную.
А як потім кусати?
Так, дивіться, ось так от, опа.
Угу.
Дивіться, подиви. Олешка, да? Красиво. Але це ще не все. Ми беремо і занурюємо.
Так.
Я додав сюди молочка, яйця, які взбовтав, і трошечки сиру пармезан. І з усіх боків ми маємо ось так от Обваляти і покласти на деко.
Бо воно ж має потім хрустіти.
Так. Ось, Люсь, прочитай, будь ласочка, там про крок-месьє є і крок-мадам, там ж теж різниця є.
Хрумтіти. Я вже.
Ось отак от. Ось сюди, ось, подивіться. Далі, я, оскільки у нас крок-месьє має бути підсушеним, підпеченим трошки, зі скоринкою можливо, ставлю у піч на 6-10 хвилин, 180 градусів. Полетіли. Па-ба-ба-ба-бам. Що у нас в результаті вийде? Ну, будемо дивитися. Я в передчутті, тому що ця страва фактично в такому вигляді у мене готується вперше на ваших екранах і на ваших телевізорах. Трошки згодом ми скуштуємо, передамо свої відчуття. Бем! Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.